Всім привіт! І я думаю, з назви відео ви вже зрозуміли, що в цьому ролику я буду читати гарячу новинку від Марії Маргуліс. Ви можете її знати як авторку каналу Reading Mary. Ми будемо читати її книгу «Біла кімната» і також буквально зараз будемо розпаковувати посилку від Марії спільно з видавництвом КСД, тому що в мене ось тут стоїть велетенська просто коробка. Я навіть не можу уявити, що там, тому давайте скоріше дивитись. Скажу вам чесно, що я її ось так трішечки привідкрила, тому що я не розуміла, що до мене їде на пошті. І я там таку красу побачила, зараз я все дістану і будемо дивитись разом з вами. А в коробці мене чекала ще одна коробка, бокс-сюрприз. Просто гляньте на ці деталі, це така чорна коробочка з ось таким милим бантиком, і мені вже не терпиться, якщо чесно, відкрити. Так як коробочка ось тут прозора, я трішки піддивилась, що там. Але з такого, що я побачила, це книжка, логічно, я це і так, якби очікувала, а всі інші приколи зараз будемо дивитися. Мені вже, якщо чесно, самій не терпиться. Я розв'язала цей бантик і давайте привідкриємо цю неймовірну красу і будемо по черзі доставати. Мабуть, давайте книгу залишимо на сам фінал, тому що це таке найдовгоочікуваніше. Перше, що я бачу, що мене зустрічає, це ось така листівочка від КСД. І позаду тут написано: «Вітаю тебе, майбутній читачу «Білої кімнати». На зв'язку Марія Маргуліс, вона ж Reading Mary, вона ж я ж, авторка цього твору. В цьому боксі ти знайдеш мою дебютну книжку, а також декілька пов'язаних з нею предметів. Як саме пов'язаних, зрозумієш під час читання. І свічку, вона до сюжету стосунку не має, але, сподіваюсь, зробить твою читацьку подорож атмосфернішою. Насправді, я думаю, якщо ви давно в мене на каналі, ви знаєте, наскільки я обожнюю свічки. В мене навіть на полиці вони стоять, просто всюди по кімнаті розтикані свічки. Тому це для мене дуже такий приємний сюрприз, що тут є свічка. Обов'язково в цьому відео ми її з вами запалимо і будемо читати разом книжку і під оцей хрускіт свічечки. Далі Марія пише, що вона відливала цю свічку власноруч. Тож заздалегідь прошу вибачити, якщо десь на баночці помітиш плямки воску, то все мої неслухняні руки. Серйозно? За це ще треба вибачатись? Мені здається, що сам факт, що це ручна робота, це вже просто неймовірно. Але маю надію, що тобі припаде до душі аромат, який я для неї обрала. На мій погляд, він пасує до історії. Як мені вже хочеться прочитати книжку, щоб зрозуміти кожну ось цю детальку, яка мене чекає в цьому боксі. Також зверни увагу, що ті предмети, які ти знайдеш в боксі, можуть дещо відрізнятися від тих, які знайдуть інші блогери. Це не просто так. Мені хотілося, щоб для кожного з вас зберігся елемент сюрпризу під час розпаковки.
Це так мило, тому що я коли бачила, що інші блогери вже розпаковували цей бокс, тому що я, не перша його розпаковувала, я його відкладала ще пару днів, бо в мене не було змоги зняти відео. Так от, коли я бачила, як інші розпаковують, я просто ось так пролистувала всі сторіс, всі якісь пости, тому що я не хотіла собі нічого заспойлерити. Єдине, що я там десь випадково побачила фото, що чекає, але я не вдивлювалась прям детально, тому для мене все рівно залишається оцей ефект загадки і неочікуваності. Сподіваюсь, і бокс, і книга принесуть тобі задоволення. Ласкаво прошу до білої кімнати. Як я вже просто хочу це почати читати, і тут така атмосферна листівка, просто вау. Далі, давайте ось цей подивимось на ось цей неймовірний мішечок. Просто гляньте, як це все гарно. Мені, до речі, цей мішечок чимось нагадує «Двір ночі» з двору шипів і троянд. Так, і давайте по черзі доставати. Я бачу тут стікери. Боже, серйозно. Щоб ви розуміли, наскільки я рада бачити тут стікери. По-перше, це дуже мило і приємно, тому що так як Марія сама читач, вона сама розуміє, що це важливо іноді все виділяти. А по-друге, тут стікери такі світлі, от прям в колір книжки. Це ж треба було заморочитись, підібрати сірі і світлі тона. Я в шоці. І мені якраз не вистачало вже стікерів таких світленьких під якісь світлі обкладинки, тому тепер, дякуючи Маші, в мене це все є. Дуже дякую. Далі дивимось. Далі на мене чекає закладинка. Вау! І вона така гарна! Боже, я вам зараз ближче, звісно, все покажу. Просто подивіться, яка краса. Мені цікаво, це ж воно має сенс до історії. Як я вже хочу просто прочитати, щоб зрозуміти кожен цей елемент, що він означає. Але це дуже гарно. Мені в цьому відео не треба навіть обирати закладинку стікери, тому що це все буде в цьому боксі. Далі. Ось, оце я бачила в інших, я це собі трішки проспойлерила. Це ось такі рамочки, в які можна додавати до фото, і буде такий типу ефект, як на плівку. Просто подивіться, прикольно як. Ось така ще є, ну і ось така. Дуже така оригінальна штучка. Я точно кудись собі це прилаштую, можливо, в читацький щоденник, можливо, реально якісь фото роздрукую собі, але це так мило, боже, я в шоці. І останнє. Я так розумію, що це закладинка, але дуже незвичайна. В мене такої ще ніколи не було. Це така, зараз я відкрию, фігурна закладинка, об'ємна. Просто, ну це вау. І якщо я не помиляюсь, можливо, це також ручна робота, я не знаю, тому що я не здивуюсь, якщо і це ручна робота. Це такий гарний ключик ось тут висить, і тут таке перо. Якщо чесно, я тепер навіть не розумію, яку з закладинок використовувати в книжці, ось цю або ось цю. Спробуємо і ту, і ту, а можливо спочатку цю, а потім іншу, тому що я не хочу, щоб це добро пропадало, але це так гарно. Ось цей ключик, це просто неймовірне щось. Ви просто погляньте. Вау, дуже гарно.
Я в мене навіть відібрало мову. По-перше, це вперше я отримую такий бокс книжковий з такими всякими різними прикольними штучками. По-друге, цей бокс від авторки, ну, мені дуже приємно. І я в шоці. Максимум, зазвичай, в нас це просто книга від видавництва блогерам, але ось такий прям продуманий бокс з деталями – це вау. Далі свічка. І я вже, вау, відчуваю цей аромат. Мені нагадує якісь свіжі чоловічі парфуми. Можливо, це не просто так, тому що я знаю, що персонажі в книзі також там чоловіки, які прокидаються в білій кімнаті. Тому, можливо, це все несе якийсь сенс. Але це така приємна, такий приємний запах. Дуже свіжий, трішки навіть цитрусовий і хвойний. Це така Боже, а яка гарна формочка. І це все вручну. Я в шоці, це все вручну. Це настільки гарно, просто подивіться. Я думаю, ось вона біла, це також явно якийсь сенс несе. Тут ось цей дерев'яний гніт, тому вона буде дуже так приємно потріскувати. Я в захваті. Можна мені вже просто запалити цю свічку і почати читати книгу. Але ж давайте тепер вже нарешті перейдемо до книги «Біла кімната» від Марії Маргуліс. Просто гляньте. Дуже подобається мені ця обкладинка, до речі. Вона така лаконічна, проста і нагадує мені чимось якийсь трилер, фільм жахів, ну я не знаю. Хоча по анотації, наскільки я розумію, це взагалі не трилер. І це такий психологічний роман, дуже такий навіть в якійсь мірі болючий, щемкий, але при цьому міститься тут трішечки така доля трилера, детективна нотка, тому що, наскільки я пам'ятаю, що розказувала Марія про цю свою книгу, я не читала анотацію, я дивилась всі її відео підготовки, оцей весь процес, як авторки, як вона розповідала це в себе на каналі, то я пам'ятаю, що тут дві сюжетні лінії, чоловіки, які прокидаються в білій кімнаті і нічого не розуміють, чому вони там прокинулись, вони нічого не пам'ятають, їм треба якось знайти вихід. І друга сюжетна лінія – це пара в Києві в 2010-х роках. І от як ці історії потім перетнуться, чи перетнуться взагалі, чи це якийсь символізм, ми будемо читати. Я дуже хочу вже почати читати. Тут 200 сторінок, дуже приємний шрифт, до речі, ну, буде комфортно читати, можете самі ось так глянути. Дуже гарно. І тут є автограф. Я навіть не очікувала. Боже, на гарне прочитання. Подивіться, як мило. У мене немає слів від того, наскільки це деталізований бокс, наскільки тут все продумано. І хочеться просто вже відкинути всі свої справи, сісти і почати читати. В планах в мене прочитати цю книжку за 2 дні. Сьогодні субота, вже вечір майже, тому в мене в планах ввечері активно почитати і потім почитати завтра і поринути в цю історію. Я бачила, що люди плачуть, riдають над цією книгою. Я дуже хочу, щоб вона мені також сподобалася. Буду ділитися своїми враженнями. Ще раз безмежно дякую Маші та КСД за такий неймовірний бокс, за ці емоції.
Тому що я навіть зараз ще в шоці від того, що я собі тут познаходила. Це така увага до деталей, це так насправді мило і приємно, що кожному зробили якийсь такий маленький подаруночок. Буду насолоджуватись, читати і розповідати про все вам. Як я вже й казала, мені зараз треба обрати, яку із цих закладинок я хочу використовувати. Дуже складний вибір, але, мабуть, спочатку я хочу взяти ось цей ключик і ось це перо, бо це так гарно, що в мене просто немає слів. Тому закладинка в нас буде ось ця. А тепер треба дуже відповідально підійти до вибору стікерів. Зараз я їх розпакую і будемо підбирати колір. Моє улюблене. Боже, я коли розпакувала їх, побачила, наскільки ніжні тут кольори. Ось ці світло-рожеві, такі прям пастельні зелені, блакитні. Вау! Як це гарно! Так, давайте що, обирати стікери. Я хочу зупинитися чомусь на ось цих червоних. Тому, як ви вже зрозуміли, ось ці стікери і ось ця закладинка. І ми нарешті можемо поринути в цю неймовірну історію. Мені прям не терпиться. Просто гляньте, як гарно виглядає ця закладинка за рахунок ось цього ключика, який визирає. І, боже, як це все гарно. А якщо відкрити книжку, то там у нас ось такий перо чи листочок. Я думаю, це перо все-таки. Я зараз лише на 15-й сторінці, звісно, в мене тут свічечка для атмосфери, я не могла просто пройти повз, тим паче, що ось цей гніт так приємно хрускотить, це просто кайф, але зараз не про це. Я хочу вам сказати, що це буквально 15-та сторінка, я майже нічого не прочитала, але це так гарно написано, особливо розділ «Ти і я, і вій». Це, наскільки я розумію, чоловік розповідає своїй вже колишній дівчині про те, як вони познайомились, взагалі історію всього їхнього кохання з його боку. І просто я буквально ось стільки прочитала, і в мене просто захват. Ну, я хочу виділити тут майже все, тому зараз буду стримуватися, якось логічно намагатися віднайти найкраще, виділити, але це дуже гарно. В мене просто мурашки по шкірі від того,
Наскільки красиво це написано, це так просто, лаконічно, при цьому поетично. Я взагалі не очікувала, що в мене будуть саме такі емоції від початку історії. Ось, наприклад, тут. Я пам'ятаю, як побачив тебе вперше. Мені було ледве за 20, тобі ще менше. Я виходив з університету, а ти навпаки наближалась. Зараз я розумію, що в цьому був певний символізм, бо саме так ми житимемо наступні роки. Будемо йти назустріч один одному, але зрештою розминатимемося та губитимемося. Але потім знову знаходитимемо спільну дорогу. Або ось тут мені ще дуже сподобалось. Твої очі вразили мене своїм темним болотяно-зеленим кольором, а погляд інтенсивністю. Наче ти побачила перед собою не випадкового перехожого, когось давно загубленого і зненацька знайденого. Я просто хочу поки що обіймати цю книжку від того, наскільки вона чуттєва і, можливо, вона просто потрапила настільки мені в настрій, але я взагалі не проти, тому, з вашого дозволу, я пішла далі читати і просто поринати, насолоджуватись і плавати в цій історії.
Я вчора читала просто до ночі. Я не могла відлипнути від історії. Я прочитала перші 100 сторінок і пішла спати, і просто вже силою себе віддирала від історії, тому що розуміла, що я вже її не так якось сприймаю, мені вже треба поспати і на нормальну свіжу голову далі читати, тому що це дуже складна історія. Я навіть не очікувала насправді, що вона буде така глибока. Я все-таки думала, що це трилер. Я розумію, що сама Марія позиціонує цю книжку вже як психологічний роман, і це дійсно так. Але я думала, що трилерна складова тут також є. Але ні. Вона якби є, але вона абсолютно не головна. Тут є дві сюжетні лінії. Я буду намагатись взагалі максимально без спойлерів, щоб ви нічого не знали про історію, щоб ви, так як і я, відкривали для себе білу кімнату просто з чистого білого аркуша. Тут є дві сюжетні лінії. Перша – це чоловіки, які прокидаються в білій кімнаті, дуже така висока кімната, високі стелі, вони не розуміють, чому вони там, вони не розуміють, як вони туди потрапили. Все, що вони знають, що є два вікна, вони їх бачать, і все. І стіл з стільчиками. Це все, що є, вони починають знайомитись. І, звісно, тут ми бачимо ось цю таку типову сюжетну лінію, мені здається, коли замкнений простір, люди, і вони починають проявляти себе з не найкращих сторін, звісно, вони знайомляться, потім якісь конфлікти. Ну, це стандартна ситуація, мені здається, будь-хто б, якби писав про замкнений простір і людей, все рівно все виверталося б ось це найчорніше з людей вилазило б на поверхню. Тому це така більш трилерна складова історії, але є ще друга сюжетна лінія про двох молодих людей. Тут це навіть зазначено в анотації. Та який стосунок до всього цього має пара закоханих, історія яких розгортається в Києві 2010-х років.
І ми бачимо, як ці закохані знайомляться. Я вам вчора зачитувала те, наскільки гарно написана книга, наскільки чудово авторка вміє передати відчуття і почуття. І от оце мене, мабуть, і підкупило. Я скажу вам одразу, відверто, мені більш цікаво читати за ось цією парою слідкувати, мені цікаво дізнаватися, як розгортаються їх взагалі відносини, їх кохання, чи буде воно чи ні. Там такі сюжетні повороти в долях цих персонажів, я не хочу ніяк якось, знаєте, вивести вас на спойлери, але скажу вам, що мені здається, варто знати, що в цій книзі присутня війна. Тут присутній 2014 рік, і коли тільки починалось ось це все, коли була анексія Криму, коли був Майдан, це є на цих сторінках, і герої приймають в цьому участь. Також, мені здається, варто знати, бути готовим, як мінімум, до того, що тут є ось цей сюжетний троп, коли чоловік іде на війну і жінка залишається і обирає його чекати. Тому що я для себе, наприклад, не очікувала тут це побачити. І це для мене були, мабуть, найчуттєвіші, найболючіші і найреалістичніші розділи, тому що те, як тут описано ось ці відчуття і переживання, я навіть хочу вам зачитати, тому що це вау, так передати емоції. Ну, в мене просто подих захоплювало. Я фотографувала ці сторінки своїй подрузі, в якої чоловік зараз на війні, скидала їй, тому що це настільки реально, мені здається, це те, що зараз болить багатьом, тому зачитаю. Я все чудово розумів. Спочатку рішення відгородити тебе від жахів та тягарів мого життя здавалось мені зваженим, мудрим. Але за якийсь час я усвідомив, що відповідаю все коротшими повідомленнями та намагаюся заводити розмови на нейтральні, безглузді теми, не тільки з обережності до твоїх почуттів. Я щодня відчував, як між нами росте прірва. Ти ставала, наче голосом з минулого життя, життя чистого та безтурботного, без окопів і вибухів, без ворогів та небезпеки. І хоча, з одного боку, я сумував за тим життям і за тобою, та з іншого ж мені починало здаватися безглуздям чіплятися за нього, і за тебе теж. І тебе чіпляти до себе в той час, як моя реальність перетворилася на дещо геть інше. І як я в той момент думав, попереду на мене чекало ще багато років тільки такої реальності. Ти заслуговувала кращого. Цей абзац ідеально характеризує те, про що, як мінімум, поки що ось ця історія. Тому що не забувайте, що там дві сюжетні лінії. Я говорю більше про ось цю чуттєву між чоловіком і жінкою. Для мене це дуже цікаво читати, мені це резонує, якось відчуваю реалії сьогодення, тому це все дуже перегукується і Це дійсно чуттєво. Оце те, що в мене постійно крутиться в голові, коли я читаю цю книжку, що це настільки, блін, написано гарно і реально, і по-живому, що ти відчуваєш і переживаєш всі емоції, які тут описує Марія. І це вау. У мене особисто в планах цю книжку сьогодні точно дочитати. Тут залишилось мені рівно 100 сторінок. Я впевнена, що я проковтну їх просто. Мені дуже цікаво, що ж там буде з чоловіками в білій кімнаті, як ця історія пов'яжеться між собою. Якщо чесно, я взагалі не розумію, я її не дуже копаю, знаєте, так не заглиблююсь, не намагаюся віднайти якісь зв'язки, якісь там відсилки, пасхалки в ось цій білій кімнаті, тому що я якось просто насолоджуюсь історією, тому я впевнена, що в фіналі повинна мене це все здивувати і вразити, та як ця історія сплететься. У мене нуль просто якихось передбачень, як це може бути, тому, знаєте, я такий дуже в цьому плані легкий читач, мене легко здивувати, мене легко якось вразити. Сподіваюсь, і цій книжці це вдасться, а ми з вами вже побачимось, мабуть, коли я дочитаю її і буду ділитися з вами загальними враженнями. Без спойлерів, тому що я знаю, що Марія постійно каже, що ця книжка просто боїться спойлерів. Всі книги не люблять спойлери, звісно, але в цій книзі дуже обережно треба розповідати, тому що кожна така якась маленька деталька може бути спойлером, може слугувати якимось таким фактом, який може наштовхнути тебе на якусь думку. Тому я от максимально обережна, але, до речі, тут вже була мова про ключ, тому я зрозуміла, плюс-мінус вже чому, наприклад, закладинка з ключем. Тому що тут вже мені це зустрілось на сторінках, хоч щось, якщо чесно, мені на сторінках зустрілось. Я сподіваюся, що далі ці всі метафори, якісь порівняння, якісь такі дуже дивні моменти і знахідки, і все інше, потім сплететься в одну картинку. Цікаво ж в яку. Як я вам і обіцяла, книжку я вже прочитала. В цілому прочитала я її десь за 2 години, якщо рахувати. Вчора ввечері, сьогодні прочитала вдень. І все. Якщо чесно, я не можу навіть зараз зібрати думки докупи, бо прочитала цю книжку буквально хвилин 10 тому і одразу виставила світло, повернулась до вас, щоб розказати, що ж тут і як. Буду говорити лише емоціями, фактів по сюжету не буде, тому що мені здається, що Це треба відкрити самому. І якщо говорити про ось цей ефект неочікуваності і те, чи вразила мене кінцівка, чи вразив мене фінал, то скоріше ні, тому що коли я тільки відкрила ось тут перший розділ і прочитала про ось цих чоловіків, які в білій кімнаті самі, я одразу подумала, що це могло бути, але потім якось відкинула ці думки від себе, відсіяла, і насправді в фіналі так і було. Але при цьому треба наголосити, що я взагалі не зрозуміла, що Марія саме вкладала в це, і те, як вона все потім у післямові, як вона все розказала, розклала по поличкам, обґрунтувала, чому все саме так, оце мені дуже сподобалось. Мені особисто більш цікаво було читати за лінією двох закоханих людей, за тим, як розвивалися їх відносини, до чого в них все прийшло, який там фінал. От це мене більш вразило, більш якось торкало заживе. Якщо говорити за фінал, то це було дуже чуттєво і боляче. І вся книга про горе, про скорботу, про прийняття дуже нелегких життєвих ситуацій і досвід того, як це пережити. Книжка реально величезні тригери в собі містить, один з яких, це я вам сказала, це про чоловіка, який пішов у військо. Тут також піднімається, що мені дуже сподобалось, тема ПТСРу, тема людей з інвалідністю. Тут показано, що на цьому життя не закінчується. І мені це сподобалося хоча б навіть там в якихось другорядних чи навіть, я не знаю, третьосортних персонажах, але Марія тут показує такі важливі теми. Словом, мені здається, ви вже зрозуміли, що мені дуже сподобалося, що тут піднімаються актуальні проблеми. І це найголовніше, що кожен українець, який взяне цю книжку до рук, він прочитає її і він не залишиться байдужим, тому що тут є різні аспекти, на яких все рівно, може зіграти авторка, і вам буде, як не в одній ситуації вам буде боляче чи сумно, так в іншій. От тут, в цьому плані, максимально емоційно забарвлена історія. Я в цілому взагалі не пошкодувала, що прочитала цю книгу. Я навіть очікувала від неї набагато меншого, скажу вам. Я думала, що це така легка книжка на пару вечорів, але я не думала, що це історія, яка мене занурить в себе так, от саме психологізмом і якимись такими дуже життєствердними питаннями, що я зараз отак закрила її і просто в шоці. Я просто в шоці від того, як все завершилось, чому все саме так. І я розумію, що по-іншому би не було. І те, як завершилась ця історія, це дуже круто в плані книги. Але як же це все-таки боляче, якщо переносити цю історію на реальне життя? Давайте, мабуть, все з моїми враженнями, тому що я розумію, що все інше це будуть спойлери. І, блін, як насправді багато хочеться сказати, але не можеш, я не хочу взагалі нікому нічого спойлерити. Давайте ще трішки пройдемось по моїх відмітках, тому що в мене їх дуже багато, я зараз вам навіть покажу.
Ось стільки в мене різних поміток. Я тут відмічала як якісь важливі моменти, так і те, як гарно написаний текст. І от я хочу з вами, знаєте, зачитати деякі такі цитати, які мені знову ж таки видались ну дуже гарними і поетичними. Мені здається, якщо в мене спитають, чим тобі найбільше сподобалась «Біла кімната», я скажу тим, наскільки поетично тут все написано. Наприклад, ось цитата. Коли дорослішаєш та починаєш жерти реальність відрами, дізнаєшся, що вона не працює з тими ж законами, що кіно чи книги. У вигаданій історії герою всю дорогу може не щастити, та варто лише йому одного разу отстояти свої інтереси, і хоба, все в його житті налагоджується. Дракон поборений, добро перемогло, можна розслабитися та насолоджуватись епілогом. Та в житті майже завжди все навпаки. Далі давайте зачитаю вам, я відмічала, я це прям запам'ятала, опис Києва в грудні. Боже, я коли це прочитала, я захотіла, щоб вже почалась зима, сніг за вікном і ось цей весь настрій, тому що одним абзацом так передати атмосферу. Пам'ятаю, того дня сталася якась ідеальна зима, нетипова для Києва в грудні. Сніжило, але без вітру, тож сніжинки м'яко падали нам на плечі. І не танули одразу, бо їм це не давав зробити морозець. Достатньо, щоб отримувати зимову казку, але не такий, від якого хочеться заховатись в тепло квартири. Я просто в захваті від описів. Це дуже гарно, це так влучно сказано. От просто один абзац, але ти вже розумієш, уявляєш собі той Київ, ти вже уявляєш погоду і, ну, це неймовірно. Наприклад, ось іще остання вже цитата. Я ніби розгортав улюблену книжку, вже знаючи, які події чекають на мене попереду, але все одно проживав їх, наче наново. Коротше, все, зупиніть мене, тому що мені здається, я зараз пройдусь вам по всіх своїх помітках і заспойлерю всю книжку, чого насправді я абсолютно не хочу робити. Якщо підсумовувати свої враження, то я раджу вам прочитати «Білу кімнату», але не очікуйте від неї трилера, якогось, знаєте, динамічного сюжету. Тут цього немає. Тут більш психологічний, реально дуже такий болючий місцями роман, який при цьому зіграє такими нотками болю на наших з вами актуальних проблемах зараз, плюс-мінус, кожен, мені здається, віднайде тут щось для себе. І ось ці розділи, де чоловіки були в білій кімнаті, насправді просто напхані ось цими сенсами, якимись філософськими роздумами, питаннями, якимись їхніми діалогами, де ти пізнаєш себе плюс-мінус, де ти розумієш, що в когось є така ж сама проблема, або ти розумієш, що хтось з такою ж проблемою справився, і ти не один. Це книжка як якась така навіть трішки підтримка, мені здається, тому що якщо у вас нелегкий якийсь період в житті, ви не можете наважитись зробити той чи інший крок, якось вагаєтесь і вам треба якась людина, яка може вас підтримати, але у вас її немає, то спробуйте прочитати «Білу кімнату», тому що саме персонажі цієї історії надихають тебе на те, щоб віднайти правильну відповідь всередині самого себе. От якось так. Я дуже раджу цю історію, вона дійсно чуттєва, вона Така, яка залишає після себе такий відчутний післясмак. І от дійсно я прочитала книжку, але в мене всередині залишилось місце на подумати. Тому це точно не пуста історія на один раз. Не дивіться, будь ласка, що вона ось така тоненька, що в ній лише 200 сторінок і що вона просто прочитається і забудеться. Особисто в мене так не сталося. Можливо, вона потрапила мені в той настрій, максимально якось зрезонувала з моїм внутрішнім станом зараз. Але це було достойно. Я дуже дякую ще раз Маші і КСД за те, що вони надіслали мені цю книгу. Це такий був приємний подаруночок. Ось ці всі приємні штучки додавали антуражу історії. Я, до речі, я вже розгадала, чому тут ключик, це зрозуміло, чому в мене на закладинці скрипка, все це стає зрозуміло. Тому дійсно я в шоці ще від того, наскільки детально підійшли люди, які створювали цей бокс, наскільки я знаю, це робила саме Маша. І як круто все підібрано тематично. Дуже дякую. А вам я можу сказати лише одне. Якщо вас зацікавила ця книжка, напишіть в коментарях, чи будете ви її купувати. Я вам точно раджу її прочитати, познайомитись, підтримати молоду українську авторку, і таким чином ви підтримуєте і взагалі книжковий ринок в цілому. Ну а ми з вами побачимось вже в наступному відео. До скорих зустрічей, друзі! Бувайте!